29 грудня відбулося останнє у 2016 році засідання Священного Синоду Української Православної Церкви. Традиційно перед початком зборів архієреї молилися в Анназачатєвському храмі Києво-Печерської лаври. Божественну літургію очолював керуючий справами церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. Засідання проходило в синодальній залі в резиденції предстоятеля Української православної церкви. Перед тим, як розпочати роботу, синодали склали хвалу Господу. А вже потім приступили до розгляду найважливіших питань церковного життя.
Це був рік ювілею, тисячоліття перебування древньоруських монахів на Святій горі Афон. І в цьому році ми зробили таку, як сучасні молоді люди говорять, акцію, але в церкві нема акції. В церкві завжди робиться все на молитві. І от хресний хід це український, який був присвячений і славному ювілею, і бажанню нашої церкви об'єднати людей Заходу і Сходу, щоб показати, що всі ми бажаємо миру, всі ми бажаємо цілісності нашій державі, і всі ми прагнемо, щоб наша держава мала стійку перспективу розвитку. І за це ми молились. От люди, які потрудилися за цей хресний хід, які пройшли так багато кілометрів і потерпіли за це період досить важкий і виснаження фізичного, і пресінгу засобів масової інформації, які, на жаль, не зрозуміли чи, може, не схотіли зрозуміти мети хресного ходу. Все це не претерпіли, і люди отримали духовну насолоду і духовну підтримку, з якою вони будуть йти і в рік наступаючий. А звіти синодальних відділів показали ще раз ту разновекторну працю нашої церкви і той масштаб, який є в нашій церкві. І незважаючи на досить складну ситуацію, навіть в реєстрації наших статутів, ми побачили, що за рік наша церква збільшилася на майже 100 парафій. Це говорить про те, що нашій церкві люди довіряють, тому що Українська православна церква – це церква українського народу.